Але наразі підключимо до нашого ефіру Олексія Дмитрашківського, керівника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олексію, вітаю, дякую вам.
Дай Боже здоров'я.
Дякую. <clears throat> Пане Олексію, ну, по-перше, питання схарактеризуйте, будь ласка, на даний момент воєнно-безпекову ситуацію на Таврійському напрямку, на півдні, на які дії впроваджує ворог задля того, щоб зупинити, ну, наші активні дії на півдні. Ми знаємо, ну, кожен день, власне, бачимо і обстріли Херсону, і обстріли населених пунктів, але прошу вас якихось подробиць, от, ну, і інформації про те, що ми бачимо, на в якому стані знаходиться там ворог, які його наміри подальше тощо.
Незмінним залишаються е, зусилля ворога щодо атак. Основними напрямками штурмових дій являються Авдіївка, Мар'їнка. Вчора ще атакували населений пункт Карлівка. За вчорашній день штурмових дій було двадцять три, за сьогоднішню ніч було десять. Не маючи успіху на полі бою, ворог застосовує ствольну артилерію та реактивну артилерію, обстрілює не лише позиції, а й обстрілює також населені пункти. Також ворог застосовує армі... не армійську, а авіацію для нанесення авіаударів. На Запорізькому напрямку без змін ворог продовжує укріплювати свої позиції, але не забуває про розвідувальну роботу. Стало відомо від розвідників про те, що сто п'ятдесят п'ята бригада Російської Федерації та двохсота бригада все-таки будуть виведені з зони бойових дій для часткового чи для повного відновлення, поки про це невідомо. Але ми всі чули і знаємо про те, що досить серйозні втрати понесла і сто п'ятдесят п'ята бригада, і двохсота бригада також, і сорокова бригада морської піхоти. Стало відомо, що лише тисяча сімсот дітей Владивостоку отримали дотацію за втрату годувальника. Це можна сказати про те, що загинуло їх щонайменше півтори тисячі людей з цієї бригади на напрямку Авдіївському. З'явилися певні спецпідрозділи, які намагаються вибити наші підрозділи, які зайняли позиції, які відвоювали у ворога. За вчорашній день досягли певного оперативного успіху, зайняли декілька позицій, і ворог цим досить сильно переймається. Але аналізуючи і е, роблячи висновки з минулого тижня, можна сказати, що ворог все-таки все більше втрачає можливості бойової здатності. І це видно і по штурмовим діям, і по кількості обстрілів. На Запорізькому напрямку вчора було сімдесят сім обстрілів за добу, натомість на Донецькому напрямку було двісті тридцять п'ять.
В пабліках і в своїх коментарях російські вояки не приховують про те, що у них настає голод певний, це мається на увазі боєприпасів, і ліміти все врізаються і врізаються.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а чи а, <clears throat> ну, ми от чуємо постійно від офіційних і неофіційних джерел такі слова про те, що на Сході противник видихається, що ситуація складається така, що ми бачимо тенденцію до зменшення там обстрілів і до того, що в них починаються якісь проблеми з особовим складом. Ви можете це підтвердити? Тобто, чи спостерігається справді от е, ситуація, як коли ми можемо констатувати, що є якесь системне виснаження російських сил, ну принаймні там на Сході? Чи передчасно казати про такі висновки?
Ні, це відбувається вже з лютого місяця, з того моменту, коли Російська Федерація розпочала, так би мовити, наступальні дії. Кожного дня втрати, які відбувалися в рядах Збройних сил Російської Федерації, за собою потягли таке явище, як відмови, як низький морально-психологічний стан. Навіть можна привести для прикладу відмову командира бригади сто п'ятдесят п'ятої від виконання бойових завдань, за що він був доставлений до Ростову, де е, давав пояснення своїм діям. Ну, відповідно, це відбувається кожного дня. Це е, свідчить про е, низький моральний дух і полонені, які здаються. До речі, за вчорашній день здалось вісімнадцять чоловік, вісім чоловік е, е, в полон здалися. Вони свідчать про те, що дійсно морально-психологічний стан на низькому рівні, що люди відмовляються йти в атаку. Це стосується і спецпідрозділів, які приїжджають туди і бачать е, недолугість керівництва. Це й мобілізовані, які приїздять в зону бойових дій, не мають належного забезпечення, як починаючи від форми, закінчуючи озброєнням.
Зрозуміло, пане Олексію, дуже вам дякую за оперативне інформування українського суспільства. Олексій ДМИТРАШКІВСЬКИЙ, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.